А, ну що, всім привіт! <laughs> Давно у мене не було, не знаю, відео в форматі якомусь домашньому, і так як ми переїхали зараз, я вирішила, що я буду показувати весь цей процес. І зараз буде розпаковка домашнього декору, я би так сказала. Я просто, не знаю, хвора на всякі такі штуки для дому, які допомагають затишно себе почувати і комфортно. Я дуже-дуже-дуже давно мріяла, щоб взагалі записати таке відео і обставити оселю своєї мрії. От, тому, як ви вже могли побачити <laughs> із заставки відео, зараз буде розпаковка речей для дому з таких магазинів, як там IKEA, JYSK, English Home, де ще навіть везла з Києва, тому що я, чесно кажучи, не знаю, чи є в Польщі English Home чи ні. Не будемо гаяти час, тому починаємо. Я розпочну, певно, з English Home, тому що я перед від'їздом просто, мені здається, знесла в Києві полиці цього магазину. Так, розпаковка чек, дубль перший. Та-да-да-дам! І це плед для ліжка, китиці, <laughs> не знаю, як це буде українською. Він абсолютно такого теплого відтінку, з бежевою або червоною постілю, мені здається, буде дуже красиво. І по е, новорічному, хоча ще, можливо, трішки рано, але вже трішки хочеться, і поїхали далі. Органайзери. Я просто фанат органайзерів. Я хочу їх поставити в кожну поличку, у ванну кімнату, в спальню. Тому я планую його у ванну помістити. І зараз подивимося, як він виглядає. А, до речі, коли я це все обставлю потім, я обов'язково зніму румтур і покажу вам, як це все виглядає. Зараз просто розпаковка. Ага, тут ще зараз його треба зібрати, якщо ви розумієте, про що я. Вуаля! Мені, звісно, до француженки ще далеко, але мені подобається. Йдемо далі. О, це така красива вазочка, вона синім кольором оздоблена. Я тут планую зберігати свої якісь прикраси, біжутерію, сережки, таку якусь різну штуку, тому що в мене є красивий дерев'яний комод, і вони будуть дуже красиво виглядати, мені здається. У мене зараз є ще така друга. Дійдемо, покажу вам, як вони будуть разом. Так.
Та-да-да-дам! Подивіться, яка парочка красива. Sorry, задом наперед. Як тут можна було встояти? Подивіться, яка краса просто. І тут я, звісно, планую вже якісь, не знаю, квіти або сухоцвіти ставити. І на комоді дерев'яному, мені здається, буде дуже-дуже класно і красиво. Угу, окей, пішов розділ кухні далі. Кухонні рушнички такі красиві, світлі, і вони мають принт клітинки широкої та більш такої мілкої, дуже красиві. І я на заміну їм придбала ще два комплекти просто таких рушничків світлого кольору з таким пастельним відтінком зеленого кольору. Просто я фан рушничків. Як я могла пройти повз? Ніяк. Це ролери на стіл. Я їх планую використовувати замість скатертини, просто по два боки свого столика. І мені здається, що вони також дуже будуть класно виглядати. Як ви бачите, у мене якась, не знаю, ем, обсесія стала синім кольором, тому що в мене дуже багато і на вазонах, і постіль, і плед, і навіть на ролерах я також чомусь до синього кольору звертаю увагу. Не знаю, чому мені так зараз хочеться, але так, дуже затишна штука. Знаєте, що мені подобається? Вони ніби зроблені з такої мішковинної тканини, якщо ви можете побачити, вона така досить такого структурного матеріалу і виглядають дуже в стилі Pinterest, тому однозначно рекомендація. А, і наступна частина — це вже буде посуд. Так, я не big fan посуду різного. Я не можу сказати, що я big fan стосовно приготування чогось. Я не дуже класно готую, я не люблю дуже сильно цим займатися, але посуд, який я обираю <laughs> для себе, просто, мені здається, мене мав схарактеризувати як супергосподарку чи ще щось. Але ні, я просто фанатка гарного посуду. Тому перша тарілочка, це вона така в формі якогось листочка. Я тут думаю, всілякі канапки або фрукти можна розміщувати. Я її взяла лише саменьку, тому що, ну, в принципі, мені здається, вона як доповнення буде до якогось сервізу на столі. Тому, да, отак вона виглядає. Наступна — це супниця. Звісно, я взяла їх пару штук, але одну я вже активно використовую. Мені що в ній сподобалось, це її, я не знаю, зараз фокусую чи ні, сподобався цей колір. Буде класно мечити. Знаєте з чим? З оцим. Я вже хочу в цих тарілках спробувати а, гарбузовий суп осінній. Він оранжевий колір тут буде дуже красиво виглядати. А, я згадала, що це.
І це графін для води. Просто така English Home. І до нього в комплекті йшла така маленька чашечка для води. Я вже бачу, як я сюди наливаю воду, нарізаю лимон, кидаю м'яту, і в мене кожен день буде такий напій. А спойлер, ні, тут буде просто вода. Для кухні, для фруктів я взяла таку мінімалістичну з дерев'яним дном а, тарілочку. Не знаю, як це правильно сказати. Фруктниця, тарілочка для зберігання чогось такого. Мені вона дуже імпонує. І, що також цікаво, я коли її обирала, я не знала, що в мене в квартирі буде кухня, яка має дерев'яну поверхню. І в мене тут дуже багато такого дерев'яного в інтер'єрі, потім покажу. Воно буде просто ідеально сюди пасувати. Пішла IKEA моя вчорашня. Я просто, коли побачила цей вазон, не змогла втриматись. Я хочу його поставити на свій дерев'яний комод також. А, і буду тут свіжі квіти зберігати, можливо, якісь невеличкі букетики. Буде дуже-дуже красиво поряд із підбіркою журналів Vogue. Заставка для відео. Наступна моя покупка з IKEA вчора – це ось така корзина. Я, правда, ще не купила для неї маленький пледик. Я просто хочу, щоб вона стояла поряд з моїм диваном. Це просто така штука для красивого інтер'єру. Я не буду тут нічого такого важливого зберігати. Я знаю, що дуже багато людей беруть такі корзинки до себе у ванну, щоб зберігати там брудну білизну, але ні. Я її взяла просто для того, щоб вона мені доповнювала інтер'єр. І знаєте, що ще бачила цікаве? На Новий рік, коли люди ставлять ялинку в себе вдома, оце негарне дно вони запаковують в оцю корзинку, і звідси ж така ялинка стирчить. Дуже прикольно виглядає, тому е, моя рекомендація, вона не дуже дорога, але мені здається, зробить свій внесок в затишок інтер'єру, тому happy. І, напевно, останнє, що я покажу за сьогодні. Я вчора в IKEA купувала собі набір чашок, і мені дуже знову сподобалась синя, я, мабуть, її вставлю потім фрагмент, зараз покажу.
Просто подивіться, який красивий колір у цих чашок. Заберу собі зараз парочку.
Але я потім згадала, що в мене просто все синє, і я побачила шоколадного і молочного кольору, просто звичайні чашки, без всіляких візерунків, взяла собі набір. І дуже-дуже щаслива, тому що зараз на них дивлюся, вже брала їх просто з окремих відділів, але не змогла встояти, тому що вони, мені здається, просто як молочний та білий шоколад між собою дивляться. Я прям Дуже-дуже задоволена цією покупкою. Так, в наступному відео я все це обставлю, докуплю ще всіляких штучок для дому, там дзеркало, світильник, те, що я ще не змогла знайти, і покажу обов'язково рум-тур. Тому так, не перемикайтесь, я думаю, що ми з вами побачимось зовсім-зовсім скоро.